Зараз не впізнає. Зараз заход туди.
Номер телефона ми не можемо неправильно записати, уточняємо.
Та ну це не вона. Не вона.
Це я дзвоню.
двадцять дві особи. Люди складають заяви, перелічують, вказують, що їм потрібно.
Продукти харчування, консервація, ну, там вже видно, ви побачите. І це набори, які надали Червоний Хрест. Ми можемо розмістити, є сто, зараз п'ятдесят вже готові безпосередньо. Ну тут у нас все є, все автономно, все є, так що скільки за потребою.
Сюди зайдіть, тут адміністрація, да, там столы, ну, запитайте, вони
шістдесят один.
шістдесят один.
Нема телефона.
Так, є. Фамілія є?
Да.
Давайте хоч прізвище.
Щербина Григорій Юхимович.
Алло. А, да, да, да. Зараз я уточню. Зараз дивися.
Щас, стоп.
Богдан, е, за... А, що? В цій кімнаті працює штаб з ліквідації наслідків Стихійного лиха, яке сталося в нас в місті.
телефона нема. сорок восьмий.
Ну немає.
сорок дев'ятий.
Отмічений, мабуть, а ну щас.
Його треба зносити. Він роз... усе за... ну, непригодний. Я ночував у брата, а далі як буде, я не знаю, де я буду. І що. Дружина у лікарні, в тяжкому стані. Рвані рани, переломи.
Криші немає і вікон деяких немає.
Скільки вам лет?
По п'ятдесят буде першого января всі.
Сергій, давай дальше.